Так, як і обіцяв, уже знаходжуся в пологовому будинку нашого міста. Ще раз хочу повторити декілька тезисів, які я вам казав раніше, про те, що пам'ятаєте, що ви зверталися до мене з проблемою, що нема умов, і ми взялися, взялися робити ці умови для наших матусь. І я вже радий презентувати вам нову палату. Так, я покажу, де вона, щоб ви розуміли, хто. Так, це у нас палата, яку ми відремонтували раніше. От, а от друга палата, це оце друга палата, саме друга палата, я, в якої також була моя дружина. От. Ну, ще раз повторюсь, не в таких умовах. І я хочу сказати, що ми привели її до ладу, і наші матусі будуть вже мати змогу користуватися умовами цієї палати вже от в такому вигляді. Ще раз скажу, що дуже важливо, щоб у місті були належні умови, належні умови для наших матусь. Пам'ятаєте відео, і коли там мишки бігали у нас по роддому, всі пам'ятають, да? От. Це якраз вид з вікна, це наш стадіон міський. <clears throat> Впізнаєте, так? От. І дійсно в ситуацію треба було втрутитися і змінювати її на найкраще. І сьогодні я вже звітую вам про те, що ми робимо. І вже от перед Новим роком хочу зробити приємний такий сюрприз для майбутніх матусь нашого міста. Це от таку, таку палату, де наші матусі зможуть перебувати, коли будуть народжувати для нас маленьких акерманців. Так, це у нас сам вузол, теж зроблений от таким от чином. От.
Я так розумію, ще не до кінця все зроблено, ще не бачу дзеркала. Немає бра ще, буде бра от на цьому місці. Ще буде телевізор. От. Ну, холодильник, чайник, мікроволновка є. Кроватка є, пеленальний столик є. І от мені ще повідомили, що є таке кресло. Кстати, Жнякін Віталій Володимирович мені розповів, що меблі подарили нам наші партнери. Партнери. Меблі дуже-дуже... Тут, тут я так розумію, що от ручка роздвигається кресло, є під ноги, от така от табурета, табуреточка. І цей столик, і це, і от це все подарували нам наші партнери благодаря співпраці і спілкуванню. Ну, це дуже важливо. Я <clears throat> вам розповідав про те, що треба е, постійно проводити роботу з нашими партнерами, е, переговори для того, щоб була можливість отримувати допомогу. І якщо ця робота ведеться, то і відповідно і є допомога, і відповідно наше місто вже, ну, получає і техніку, і продукти харчування, і так далі, і так далі. Тому це дуже-дуже важливо. Ну, ще раз вам, хто не чув, проговорюю те, що ми чекаємо на, на, на дітей біля міської ради. Там будуть сьогодні роздавати подарунки. Також і завтра буде працювати наш казковий будиночок з Святим Миколаєм. Тому і сьогодні, і завтра ми, ви маєте можливість приводити діточок, і там вони зможуть отримати подарунки, розказати віршики, подивитися на казкових героїв. Я так розумію, що буде анімація, будуть якісь, може, конкурси, тому приходьте, погода дійсно чудова сьогодні. Сонечко, температура, ну, теж, теж приємна. Ну все, я вам прозвітував про зміни в нашому роддомі. Ну, чекаємо, чекаємо на матусь. Дякую вам, до побачення.